Продовжуємо нашу тему легкого повернення. Як бачите, ось вам чистий приклад. Клієнт повернув посилку з легким поверненням. І тут вказано вартість доставки 0 гривень. Тобто відправник, готівка, але ніхто нічого не оплачує в даному випадку. Це оплачує Нова пошта. Так, дані я вам не буду показувати, показую, що нам повернули назад. І в даному випадку це акумулятор на Віло. Тобто клієнт просто по власному бажанню захотів повернути цей товар, відправив нам його назад, ніхто нічого не оплачує за доставку, і ми клієнту повертаємо кошти на карту. У нас є випадки, коли клієнти повертають по власному бажанню, і ми просто повертаємо ці кошти їм за товар на карту. А чи були у вас випадки, коли ви повертали товар по власному бажанню? І як у вас це відбувалося з інтернет-магазином? І хто оплачує в даному випадку доставку, ви чи інтернет-магазин? Якщо вам потрібні будь-які акумулятори чи інші мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok.